У Хмельницькому почали відключати водопостачання боржникам. Без води у домівках залишаться ті абоненти, які не платили понад 3 місяці і мають борги більше як 200 гривень.
Місяць назад, 19 лютого, ми почали розносити листи попередження про заборгованість абонентів, які заборгованість більше 3 місяців і більше 200 гривень. Пройшов місяць, вчора ми почали обзванювати ці будинки, які є в нас перші, це мікрорайон Озерна. І вчора з 18 чоловік, які ми обдзвонили, одразу 8 чоловік нам вислали на Viber квитанції.
Щоб не переплачувати кошти за підключення, а це 1210 гривень, слід одразу покрити борг або звернутися до працівників Хмельницького водоканалу. І якщо у людини є якісь проблеми, вона зможе оплатити 30%, а іншу частину впродовж 6-12 місяців.
Якщо людина хоче платити і боїться залишитися без наших послуг, звертається до нас, ми йдемо їм на зустріч. Тому не ігноруйте <clears throat> наші повідомлення, підходьте, щоб потім не платити лишні гроші за підключення.
Загалом у Хмельницькому налічується понад 12,5 тисяч споживачів, які не платили за воду, а сума заборгованості становить майже 70 мільйонів гривень.
В день ми можемо відключити приблизно три квартири. Ну, дивлячись, який ви бачите поверх, як туди достати, як може з людьми. Ми буваємо, приходимо, люди вже відкривають, кажуть, ми зараз біжимо платити, ми чекаємо це всі час. І плюс ще треба буде включити, теж це так само тратиться якихось пів години.
Працівники Хмельницького водоканалу закликають не ігнорувати листи попередження та вчасно сплачувати кошти за вжиту воду. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».